Добрий день, ШГП! В ефірі улюбленого шкільного радіо голова радіокомітету, учениця 8 Б класу Онуфрієва Вероніка. Шкільне радіо завершує свою роботу. На жаль, це останній ефір в цьому навчальному році. Тому давайте пригадаємо, як він проходив.
На початку навчального року ми, як завжди, зустрілися у драматичному театрі для святкування першого дзвоника. Усі діти ШГП знають, що перший дзвоник не звичайний, а у вигляді вистави. Кожен, хто добре танцює, гарно співає і має бажання, може прийняти участь у спектаклі. Але цей перший дзвоник більш особливий, тому що це вже був 30-й перший дзвоник у ШГП. Тому нас чекав насичений рік. Молодша школа зустрічала першокласників, а старша – п'ятикласників. Молебень проходить на початку та в кінці навчального року. Навчальний рік у старшій школі почався з тижня фізичної культури. Були різні естафети між класами, в кожному класі проводили виховні години, де ми дізнавалися, які різноманітні бувають види спорту. Також були радіоефіри про видатних спортсменів Херсонщини. Не забували і про політінформацію щовівторка. У кожному класі розповідали щось цікаве. Традиційно восени в ШГП проходить конкурс «Таланти ШГП». Учні 5-10 класів продемонстрували свої вміння і таланти. В цьому році відбіркові тури проходили в новій актовій залі. Одна з найголовніших подій цього року була ділова гра «Вибори», яка передбачала обрання президента шкільного самоврядування з дотриманням усіх законодавчих процедур, розроблених в ШГП. Учні 5-10 класів обирали свого кандидата у президенти, агітаторів, довірену особу, спостерігача, члена ЦВК. Кожна команда з кандидатом готували передвиборчу програму, плакати, листівки, відеоролики та виступи на радіо зі своєю передвиборчою програмою. А ще були дебати між паралельними класами. До речі, я теж балотувалась. Мені дуже сподобалось відчувати ті всі емоції. Найскладніше, напевно, було очікувати результати голосування. Адреналін просто зашкалював. Я не пройшла навіть у другий тур, але я не сильно засмучувалась, бо ця гра дає досвід для майбутнього дорослого життя. Перемогла Сугак Валерія, учениця 10 А класу, з чим я її ще раз хочу привітати. Наступна подія – це ювілей ШГП – 30 років. Був дуже крутий концерт, великий салют. Ви можете подивитися спецвипуск на каналі ШГП ФМ до дня народження нашої школи. Далі було заплановано дуже багато конкурсів, але уся школа пішла на двотижневий карантин. І ось 28 лютого ми повинні були вийти у школу. Але ви усі знаєте, що сталося 24 лютого. Наша школа продовжила навчання у дистанційній формі. Усі 3 місяці онлайн навчання у нас були різноманітні конкурси, наукових відеороликів, світ навколо нас. Переможці отримали грошові призи. Вихователі проводили пізнавальні виховні години.
бібліотекарі, цікаві заходи. Шкільне радіо кожного тижня публікувало випуски з цікавими святами. Ми усі чекали, коли можна буде вийти у школу, проте навчальний рік закінчується онлайн. Не буде сімейних вечорів та концерту на честь останнього дзвоника у драматичному театрі. Але продовжуємо вірити та чекати зустрічі у нашій улюбленій школі 1 вересня. Давайте переглянемо наші фото впродовж цього навчального року.
На цьому в мене все. Бажаю добре провести літо та ще раз повторюю, зустрітися 1 вересня у ШГП. З вами була Онуфрія Вероніка. Почуємося на хвилях улюбленого шкільного радіо в наступному навчальному році.